Привіт, друзі! Це Володимир Смірнов, депутат Кіровоградської міської ради, місто Кропивницький, в проєкті «Найкращий кандидат номер 1». І це буде таке звітне відео по депутатській діяльності за 2016 рік. Зараз вам покажу трішечки взагалі, з яких частин складається депутатська діяльність. Перший і найважливіший інструмент роботи депутата – це його округ, громада його на округу і інструмент комунікації з громадою – це депутатська приймальня. У мене депутатська приймальня розташована от будинок дитячої та юнацької творчості Кіровоградської міської ради. Сама приймальня в мене знаходиться в цьому приміщенні. Тут в мене є така табличка, де є контакти, за якими можна зв'язуватись, є такий календарик, на якому одразу позначені дати, по яких відбувається приймання. Все, пішли, беремо свій депутатський кейс і вперед на прийом до громадян. І от саме приміщення приймальні, в якій я приймаю громадян, це звичайний навчальний клас для дітей, в якому я просто от приходжу, займаю оцей стіл, приходять громадяни, ми спілкуємося, я фіксую їх звернення і намагаюся допомогти їм вирішити ті питання проблемні, з якими вони звертаються. Сьогодні, наприклад, от приходило вже троє громадян, звернулись. Значить, як це відбувається, покажу. Є в мене отака папочка звернення. Ну, давайте так буду показувати. Є така в мене папка звернення, де я опрацьовую всі звернення громадян. Значить, тут є в мене зразки документів на отримання матеріальної допомоги, бо це питання, з яким часто звертаються. Це в мене є звіти про надання матеріальної допомоги, хто отримав за зверненнями, хто ні. Це в мене зразки є бланк заяви, да, депутату, звернення від громадян депутату. Тобто громадяни потім отримують бланк, заповнюють його, викладають там свої проблемні питання.
Далі є, значить, табличка, де всі звернення реєструються, да, з датами, форма звернення, бо звертаються через Facebook, звертаються усно, це коли йшов, зустрів, або да, звернулись просто люди у дворі, або біля магазину і так далі, бо я ж на цьому районі живу, тут разом з мешканцями зустрічаю їх скрізь. На зустрічі, коли запрошують, там, прийдіть до нас у двір, наприклад, ми вам покажемо там якісь проблемні місця, громадська приймальня, телефоном звертаються, телефоном, ну, в принципі, от такий спосіб. Я фіксую суть звернення, яким чином вирішується питання, бо далі всі звернення перетворюються у депутатські звернення, де я викладаю суть, по якій звернулись громадяни. В цьому ж файлику відповідь виконавчих органів на моє звернення. І якщо там є якісь додаткові ще матеріали, наприклад, да, тобто це оригінал звернення, який я підкладаю до заяви, підписи і відповідь управління. От в такий спосіб відбувається. Наприклад, сьогодні. Сьогодні звернулись троє громадян було на прийомі. Перше це було звернення. Є така в мене на округу проблемна квартира в будинку. Це перший поверх і відсутній власник цієї квартири. І от іде зима, попередній власник, який проживав, він як виїжджав, зняв там геть усе, в тому числі вікна. І це проблема для мешканців будинку, бо в них перемерзають труби. Питання складне, бо начебто то є приватна власність, але власника неможливо знайти. Є інформація, що він виїхав там за кордон. А люди стикаються з такою проблемою. В квартирі нема вікон, туди можуть лізти бомжі, туди йде холод і перемерзають комунікації, водопровід, каналізації і так далі. От з таким звернулись. Потім звернулася громадянка з проханням допомогти в отриманні дозволу на від'єднання від централізованого опалення у зв'язку з встановленням автономного опалення. І третє звернення – це Звернулася громадянка, вони мають проблему. Біля будинку їх розташований каналізаційний колектор, з якого дуже смердить, і вони мають від цього неприємності, не можуть відчинити вікно, бо під вікнами весь час сморід. Що я роблю з цим? Пишу звернення. В основному, якщо це пов'язано з якимось фізичним об'єктом, я їду на місце, фотографую, надаю. В мене більшість моїх звернень ще з додатковими матеріалами, це фото. Якщо це схематично на карті, це схематично на карті. І я поїду туди, сфотографую, випишу депутатське звернення, що там як мінімум створити комісію виїзну з працівників управління ЖКГ, виїхати туди на місце, обстежити і вже щось, якийсь дати висновок, що можна зробити, да, бо його там треба герметично закрити, цей колектор і так далі. І так по всім зверненням. От в такий спосіб ведеться робота в приймальні. В принципі, таких звернень у мене вже десь 40 за цей період. Дивіться далі в цьому відео інші аспекти депутатської діяльності.